20 лютого в Україні щорічно відзначають День Героїв Небесної Сотні. Згідно з указом Президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, цього дня вшановуємо пам'ять про тих громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Героями Небесної Сотні стали люди, різні за віком, статтю, освітою, релігійними і навіть політичними переконаннями. Найстаршому, Іванові Наконечному, виповнилося 82 роки, а наймолодшому, Назарові Войтовичу, лише 17. Революція Гідності засвідчила: українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, відстоюючи власні права та свободи. У світі Україну почали сприймати як державу з власною самобутністю, історією та гідністю, здатну захистити суверенітет. Людина не вмирає. Вона живе стільки, скільки її пам'ятають. Упевнений, люди, які у холодні осінньо-зимові дні і ночі вийшли під кулі, житимуть у нашій пам'яті вічно. Принаймні у пам'яті тих з нас, хто є українцем не лише за паспортом, а за духом, свідомістю, хто прагне жити у вільній демократичній Україні.